Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Терористи атакували 2 дронами спортивну школу в Шостці на Сумщині, коли там тренували дітей. Попередньо постраждалих немає, бо всіх встигли вчасно евакуювати. Про це повідомляє Шосткинська РДА. Її голова Андрій Бєляєв в коментарі ТСН уточнив, що це був прицільний удар. Це вже вдруге росіяни атакують цей навчальний заклад, розповів він. За його словами, таким чином ворог намагається залякати людей та посіяти паніку. Він розповів, що сигналу повітряної тривоги не було, адже шахеди зайшли у місто на наднизькій висоті і радари їх не помітили. Будівля школи зазнала значних пошкоджень.
Всі залишились живі, оперативно евакуйовані, але на моїх очах виводили діточок буквально в спортивних шортах. На даний час діточкам надається психологічна допомога та тренерам теж. Наслідки пожежі ліквідуються.
Масований удар ворожих безпілотників цієї ночі пережила Одеса. Росіяни били по енергетичній інфраструктурі. Попри активну роботу сил ППО, деякі дрони вдарили по підстанціях. Як результат, частина одеситів залишилася без світла і води. Що зараз відбувається в місті, розповість кореспондентка ТСН Олена Черняєва.
Всю ніч Одеса знову пережила під вибухами. Ворог атакував місто десятками безпілотників. Було дуже гучно, активно працювали сили ППО, але, на жаль, є і влучання. Зараз ми в районі, який постраждав від обстрілу. Тут працює штаб. В постраждалих будинках вибиті вікна вибуховою хвилею. Місцеві за допомогою комунальників закривають їх плівкою та дерев'яними щитами. Ушкоджено також склади, адміністративну будівлю та гараж. На місці спалахнули пожежі, які швидко ліквідували рятувальники. Окупанти цілили по об'єктах інфраструктури. Два з них постраждали, тож у місті знову знеструмлення. Багато людей лишилися не тільки без світла, а також без тепла і води.
Ну, якось так потихеньку. За ці роки привикли. Ну, не генератор, а батарейки якісь, газова плита маленька. Ну, трошки було страшно. Виживаємо як можемо.
Было очень страшно, все эти взрывы, но мы, как наши квартиры хотя бы не пострадали. 2 часа, как первый взрыв произошел, так все и выключили. Все. А вот не знаем, как мы будем. Дом полностью на электроснабжении, все плиты, все электрическое. То есть как теперь, особенно люди с детьми, я вообще не знаю, как будут. И надеемся, конечно, на лучшее, но РЭС написал, что не раньше 15 числа.
Наразі в місті через знеструмлення не працюють кілька трамвайних маршрутів, а тролейбусні курсують за скороченими графіками.
Хоча ремонтні роботи вже почалися, жодних прогнозів щодо відновлення електропостачання наразі не дають. Енергетики весь день працюють під безперервні сповіщення повітряної тривоги. Відтак змушені перериватися. Першими, кажуть, поспішають заживити об'єкти водопостачання. Тим часом містяни вже почали вишикуватися у черги біля бюветів, тих, що працюють на генераторах.
Вода була в запасі. Я думаю, не більше, ніж на 3-4 дня, не більше. Я приїхала з сім'єю з Куп'янського району. Ми закальоні, ми знаємо, що робити. Будемо ходити десь привозити, а що робити? Будемо жити або виїжджати кудись далі.
Не помити руки, <laughs> не вмитися, <laughs> нічого, ні чаю навіть не попити, нема води. У нас баклажки три було з утра приготовлено, ну їх хватило буквально утром вмитися всім і <laughs> руки помити. Ждемо, як ключ зроблять електроенергію, обіцяють, що і отоплення включать, і воду дадуть. Чекаємо.
Ситуація, кажуть енергетики, вкрай важка. Критична інфраструктура працює від генераторів, але вони рятують не у всіх ситуаціях. Що стосується водопостачання, тут використання альтернативних джерел живлення неможливе. Вода в людей з'явиться знову лише після відновлення енергопостачання. Знеструмлення не лише в Одесі, без світла та води ще кілька населених пунктів поблизу. Як повідомляють енергетики, за цей рік ворог пошкодив суттєво вже 20 підстанцій на Одещині. І зараз без світла залишаються 90 тисяч родин. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+,1.
Ворог атакував безпілотниками Нововодолазьку громаду на Харківщині. Постраждали щонайменше 6 людей. Один із поранених у тяжкому стані. Попередньо росіяни вдарили ударними дронами типу «Герань-2». А поблизу Новоплатонівки ворог ударив FPV-дроном по мотоблоку. Поранення дістав літній чоловік. У Куп'янському районі пошкоджено багатоквартирний будинок. У Юріївці смертельні поранення отримала жінка. Також росіяни атакували Харківський район та Золочівську громаду.